Дев'ятирічний Єгор Солобчук навчається у четвертому класі гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова. Відвідує секцію футболу та повертається додому, коли вже темніє. І знає, що на одязі повинні бути світловідбивні елементи.
Можна зробити якийсь світловідбиваючий брілок, щоб на дорозі тебе бачили машини, бо рано темніє.
Сьогодні до чотирикласників завітали патрульні поліцейські, аби ознайомити їх із правилами безпеки на дорозі. В осінньо-зимовий період зростає ризик виникнення Д Т П саме через погану видимість пішоходів на вулиці.
В темну пору доби, в темному одязі людину взагалі не видно на дорозі. Якщо ми перебуваємо у чорному одязі на проїзній частині, в темну пору доби нас видно за нуль метрів, вже коли людина безпосередньо з'являється перед автомобілем. Цього часу недостатньо для того, щоб загальмувати і пропустити пішохода. А якщо ми одягаємо світлі елементи, світловідбиваючі елементи, тоді нас може бути видно за сто тридцять — сто п'ятдесят метрів, в залежності від матеріалу і від налаштування фар.
А тому правоохоронці радять купувати для діток одяг та рюкзаки із світловідбивними елементами, або ж прикріпити до вбрання флікери. Їх можна виготовити власноруч, як саме показували поліцейські. Діткам запропонували зробити світловідбивні наліпки у формі смайлика, лапки, зірочки або сердечка. Але дехто з дітей вигадує і власний дизайн.
В даному класі, наприклад, хлопці проявили власну фантазію, роблять драконів, якісь знаки, людей, героїв своїх улюблених. Насправді це дуже легко, весело. За один урок дитина встигає один-два флікера виготовити власними руками. Нам діти розповідають, що після того, як вони в школі зробили такі флікери, потім вони просять батьків, щоб придбали матеріали і далі роблять для всієї сім'ї.
Я динозавра роблю.
Я лапку роблю. Це щоб воно відражало, і коли цей ти йшов на дорозі і тебе не збила машина. У мене є світловідбиваюча куртка, вона вся заповнена відбивачами.
Я роблю світловідбиваючого такого пінгвінчика. Отакого. І зараз буду вирізати йому очки такі з блискітками і лапки робити такі жовті. Щоб на дорозі машина в темряву могла мене бачити. У мене є на сумці брелок.
У четвертому Г-класі, говорить вчителька Олександра Зозуля, навчається двадцять вісім учнів. Після уроків вони йдуть на гуртки, секції та групи продовженого дня. Крім того, доводиться переходити дорогу на шляху до укриття.
Ми одягаємо жилети або маємо прапорці, відповідно, і вже так ми можемо рухатись через дорогу організовано.
Влаштували захід до тижня безпеки дорожнього руху. Але такі акції, за словами Ганни Стрембіцької, відбуваються протягом усього року.
Ми приїжджали і в дитячу лікарню, там працювали з дітками, в благодійних фондах, в школах.
А після майстер-класу школярі мали змогу посидіти в автівці поліцейських та приміряти форму правоохоронців. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.